Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A три A два Crew. У нас сьогодні буде Dracula. Пам'ятайте, що дуже і дуже довго я хотів собі в ангар цю техніку, і якось так, коли були раніше можливості, я його не купував, тому що він мені не подобався, бо не вмів грати на СТ-шках, але потім захотів, ну і ось вчора завезли його на аукціон за дванадцять тисяч п'ятсот голди, я його забрав, плюс у мене був камуфляж дволикий на нього, який я вже на нього натягнув. Ось такі, друзі, справи. Перед тим, як ми поговоримо про Dracula, хочу подякувати кожному спонсору каналу, всім тим, хто протиснув вже лайкосик, ну і, звісно, підписаний на канал і пише коменти. Друзі, ви найкращі. Так от, друзі, хто такий Dracula? Що це за така машина, друзі? Це достатньо швидка машина з потужністю двигуна в тисячу триста вісімдесят кінських сил, їде вперед шістдесят п'ять кілометрів на годину, Д П М має на сьомому рівні дві тисячі сто п'ятдесят, майже там дві тисячі сто тридцять вісім, плюс достатньо швидко набирає швидкість, достатньо швидке обертання башти в нього. Єдине, що не подобається, давайте пройдемось одразу тут по спорягі. Спорядження у мене тут стоїть все окей, амуніція так само, як завжди, такий боєкомплект п'ятнадцять тринадцять шістдесят два. І дивіться, що я зараз катаю ось таким от, е, спорядженням, тобто обладнання. І давайте подивимося, що тут є. Тут гарматний досилач є. Е, на такому досилачі ми будемо кидати шість тридцять два. Також тут, е, цікаво те, що є захисний комплекс. Я от, е, знаєте, думаю, що, е, ну, інколи поставити від тарану, ну, геймплей тут, знаєте, такий, е, показує, що тут треба грати на відстані від противника, тому від тарану нам не потрібно. Звісно, поліпшена оптика, маємо світити на двісті дев'яносто метрів з половиною. А ось тут у мене стоїть посилені механізми наведення. І мені не зовсім подобається, тому що зазвичай ми граємо з дистанції. Не дуже подобається ця історія, і я хочу поставити зараз на збільшений заряд, щоб наш снаряд летів набагато швидше, тому що що із цього танку мені не подобається, зараз в боях все покажу. Звісно, тут поліпшена збірка, сімдесят одиниць плюс до хітпоінтів, тому що, ну, яка броня, друзі? У нас броня танка тридцять, тридцять міліметрів, міліметрів, він взагалі картонний. Е, підкручення оберти двигуна, звісно, збалансована гармата, адже у нас розкид триста тридцять один сантиметр, майже тридцять два сантиметри буде на сто метрів. Тут у нас ящик з інструментами, звісно. І тут першокласне спорядження. Стосовно ящика з інструментами. Чому так? Тому що немає сенсу тут ставити на посилені шарніри шасі, тому що Dracula єдиний у грі танк, в якої є фіча, увага, регенерація гуслі. Це означає те, що ваш екіпаж надіває назад гусениці, ремонтує цей модуль вдвічі швидше. Ця фішка, вона описана в механіках. Регенератор гусениці, друзі, будь ласка. Розбита гусениця відновлюється вдвічі швидше. Ось такі справи. І це достатньо цікаво, коли у вас ще плюс тридцять стоїть до ремонту модулів, от просто збивають вам гуслю, буквально в моменті вона стає назад. І ось такі, скажімо, показники по характеристикам цього танка. А давайте тепер поїдемо в рандомчик. Так, залітаємо в топчик. Я не знаю, від цього радіти чи не радіти, тому що зазвичай, ну, не дуже люблю грати просто на сьомому рівні і з шостими рівнями. Це таке собі задоволення, але давайте спробуємо щось в цьому бою нарішати. Будемо обережно грати, тому що танк у нас картон. двісті тридцять метрів бачимо. Напрямок С Т зараз. І там, до речі, у нас на напрямку один танк. Ну, можна сказати, що начебто вертушка, да, залетіла? Почти. Майже. Так, це не дуже добре, що там один іс. Так, іса нам треба забирати і потім ПТшку. Так, носорог, товариш.
Хтось у нас там згорів вже. Ну, я б Арла зіграв би, звісно. Так, і у нас тут тайпік. Окей. Е, можна, да, побачити, що достатньо швидкий. Плюс е, є регенерація гусениці, але зараз нам в цьому бою ніхто ще гуслю не збив. Подивимося, може в наступному бою і буде так. Е, стосовно того, що ми переставили обладнання на польот снаряду, так дійсно мені подобається більше, тому що достатньо швидкий польот е, снаряду зараз, в порівнянні з тим, якщо б стояло зараз на зведення. Не знаю, друзі, тут потрібно вам е, особисто спробувати і поставити так, як вам сподобається. Достатньо швидко крутиться гармата, і танк, в принципі, достатньо такий гарний сам по собі. Тому я думаю, що цей танк must have в ангарі. Не знаю, чому я його раніше не придбав, не подобалось мені, не шарив, як грати на СТшках. Я і зараз, в принципі, не розбираюсь, так просто дещо знаю, дещо не знаю. От, наприклад, отут простріл, якщо давати в танк, то я його не міг, от, не міг влучити. Не міг влучити, тому що у мене був раніше дуже повільно летів снаряд. Тепер зараз, бачите, на ізі просто. Залітає в перекаточка, чотенько. Так, я думаю, що у нас точка А грається тут зараз, да?
Е, бронепробиття тут, на жаль, достатньо низьке, тобто невелике, тому не зовсім це прикольно. Двигуна трошки вибили пацану. Так, пора їхати звідси. Вже я тут нічим йому не допоможу. Хто там? Скорпіон? Ні, Скорпіон це не наш товариш. Нам треба від Скорпіона триматися якнайдалі. Тому що у нас е- фанерний танк. Маємо лише тридцять міліметрів броні, і то в найтовшому місці. Слухайте, а що я тут, тут е- не бачу його чи що? Так, у нас ще тримаються хлопці, і нам потрібно якось грати високо. Так. Я, знаєте, як отой е, їжу, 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 і прохідність така собі, бачите, він дуже гальмує на... Ой, дякую за фугас. Дуже гальмує він на воді. Ну, окей, залишились живими, це ще таке. Але, тим не менш, це поразка. Так, їдемо. Бойочок зіграємо.
Так, у нас карта Еллада, до речі. І тут ми вже попадаємо проти восьмих рівнів. Зараз подивимося, що у нас з бронепробиттям по восьмому рівню. сорок дев'ятий щось не дуже хоче їхати праворуч. Так, а ми спробуємо тут на улюблену позицію на тестольоті залетіти. Ось тут вона у мене. Так, понял.
Пошкодження боєукладки. Можемо рухатись. Є пробиття.
А, я і перемкнувся ще на фугу, да?
Є пробиття.
Мені здається, що треба звідси переїхати. От туди до... Вже не здається, не знаю. Так, Бурасік, зрозумілий геймплей у товариша. Він гадає, що Бурасік це не СТшка. Він гадає, що Бурасік це ПТшка. Маленька просто. Так, братан, постій тут трошечки, подумай. Оу. Ще й не добрав, альфа не пройшла. Пробиття броні достатньо таке тут. Не сильно комфортне, хотілося б більше. Об'їдемо з цієї сторони. Ну, але, тим не менш, бачите, я, в принципі, і не користуюсь е- голдовими снарядами. Рідко. Трошки підпалив. Ой-ой-ой, як він тут застряг, е- цікаво. Тобто, що я хочу сказати, друзі? Резюмуючи про Dracula, хочу сказати, якщо є бажання, можна його придбати зараз на аукціоні, проте, якщо є сумніви стосовно гри на СТшках, почекайте, навчіться, потім візьмете і пограйте, тому що статистика, він достатньо скілозалежний, і статистика на ньому буде падати. Якщо ви його придбаєте, поїдете на ньому кататися і заруїните свою стату, як мінімум на цьому танку, то я думаю, що е, ви Як мінімум пожалкуєте е, стосовно витрачених коштів, адже він зараз коштує дванадцять п'ятсот, і на момент виходу відео, якщо він і залишиться, то їх буде дуже мало екземплярів. Тому треба поспішити з роздумами про купівлю цього танка. У мене, друзі, наразі все. Підписуйтесь на канал, тисніть лайкосик, ну і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!